Алілуя! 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 Благословенний вечір!
Аллилуйя.
Алілуя! Браття зібрались. Як приємно жити братям разом. Це як олива, яка стікає на голову нам з небес. Багато нас братів зібралось, і сестер, і сестра Інеса, Сергій, Євген, служитель Нового Завета, Василий Цимбала, Ярик Пророк. Игорек поправляется. Братья возлюбленные, аллилуйя. У нас сегодня будет благословенный вечер. Пастор служение, голова у тебя в елее. Амен. Брат Сергей Фурман.
Иудей по плоти, в душе христианин.
Аллилуйя.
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 Серега, да завтра твое будет первое служение с Тернополя, ты приехал сюда уже на служение, как
Владимир Ситников.
Представляешь?
аллилуйя.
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 Брат приехал.
Аллилуйя, привет.
Привет.
Откуда ты сюда?
Деня.
И брат, который прибывает.
Брат, который прибывает. Наш Игорь, брат, Перчик. Аллилуйя. Валерчик. Валерка, ти гарно виглядаєш.
Я в курсе.
Пашка буде ділитись словом сьогодні. Амен.
Я сам в шоке.
Амен. Алілуя. Ну, настільки добре братям, що ми будемо з вами прощатись. Хай Господь вас благословить, де ви є, і знайте, що Христос серед нас, надія слави. Христос може війти в твоє життя, змінити його і дати тобі надію на все твоє життя. Алілуя. Амен. Амен.
Эй.
Гей-гей.
Эй.